Вітаю усіх на каналі. Сьогодні нові свіжайші новини, які познайомлять вас з новими правилами новорічного наступу 2023. Зовсім коротко про те, що нас чекає. Збір ресурсів, Пес Чіф, Арні, Міла Йовович, нові 2D стилі, ну і звісно ж новий новорічний святковий ангар. А тепер розберемо новини більш детально. У цьому році охоту за іграшками відмінено. Тепер всі будуть збирати ресурси, бо стару механіку прокачки атмосфери переробили, і тепер потрібно не фармити у колайдері іграшки 5-го левела чи збирати їх з великих та малих коробок, як це було раніше. А тепер потрібно буде збирати ресурси для того, щоб прокачувати рівні іграшок, які будуть підіймати рівень атмосфери. Ці ресурси будуть чотирьох різних типів: гірний хрусталь, чистий ізумруд, сонячний янтарь, метеоритне залізо. Гірний хрусталь, чистий ізумруд – ці ресурси, які будуть потрібні вам саме для підняття рівня атмосфери, а сонячний янтарь та метеоритне залізо для виконання доручень від гостей Арні та Міли. Також усі ресурси можна обміняти на нагороди минулорічних колекцій 18 та 22 року та на жетони для термінала, про нього мова буде йти трішки далі. Збирати ресурси ви можете у своєму ангарі двічі на день з різницею у 55 хвилин, тобто вам потрібно буде заходити у гру і одразу збирати ресурси. І після першого збору увімкнеться таймер на 55 хвилин. І після пройденого часу ви зможете ще раз зібрати ресурси. Якщо у вас не буде часу, щоб зайти у гру та зібрати ресурси, ви можете увімкнути автозбір ресурсів, але він, звісно, не халявний і коштувати вам 150 тисяч срібла. Але отримати ресурси можна не лише у своєму ангарі, а й в ангарі друзів. Для цього вам потрібно буде обрати до двох друзів, до яких ви можете заходити у гості, та збирати ресурси. Але зверніть увагу, що ви не збираєте їх ресурси, а лише додатково берете їх собі. Також ресурси можна отримати за щоденні задачі у великих коробках та погладивши песика Чіфа. При прокачці рівня атмосфери ви будете отримувати нагороди, жетони для термінала, танкісток, резерви, національні та універсальні фрагменти, 2D стилі та нашивку і медаль. Оскільки в цьому році одразу дві знаменитості завітають до вашого ангару, то й отримати ви зможете Два унікальних стилі і нові декалі та нового командиру Мілу Йовович. Для цього вам потрібно буде виконувати їх завдання, які будуть доступні кожен день. Виконання цих завдань буде збільшувати бонус для фарму кредитів та всіх видів досвіду. Ну, як завжди, за традицією, з виконанням задач ви будете отримувати знижки для придбання викачаної техніки, починаючи з другого рівня і аж до 10-го. Новинкою в ангарі стане термінал, який ви зможете використовувати для отримання додаткових подарунків, серед яких є новий унікальний СТ 9 рівня, об'єкт 283. Саме він і буде бажаною нагородою, шанс отримати його 11%. Випасти він може як в оренду, так і назавжди залишиться в вашому ангарі. Сам танк досить цікавий. Заднє розположення башни, альфичка 360, бронебійний снаряд виглядає, звісно, слабким, лише 226 мм пробою, але є кумуль в 300 мм, який стане вам у нагоді. За характеристиками він нагадує Т-55А, але в бортах 80 мм, і це має допомогти танкувати від борту. Та й непогана броня башти в 250 мм також стане у нагоді. Максимальна швидкість у стоковому стані 50 км на годину, а назад 18. Ось так виглядають самі цікаві новини стосовно новорічного наступу 2023. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, щоб не пропускати нові відео та розіграші новорічних коробочків.